Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, духів кави, прошу, янголів, охоронців закликаю, допоможіть, скажіть, яка істинна причина самотності? Якщо є така проблема у тих, хто дивиться відео, близьких людей, яка істинна причина самотності? Що відбувається? Чи є негативний магічний вплив, втручання у долю тих, хто дивиться відео, близьких людей? Магія, втручання дуже сильно напали, прям закритий шлях, щоб не було кохання. Дорога на кохання закрита. Отут двойка мечів. Ще <clears throat> закривають так, щоб ви не змогли зустрітися. Закривають вашу енергетику від людей, щоб вас не було, не помічали. Це періодично повторюється, як ви ще були юними. Спостерігають. Це зробили в юності, може, ваші однолітки, друзі, такі, це така зрада, і вони спостерігають, як ви в такому стані живете, які страждання. Дуже сильна заздрість на красу може бути. Ну, якщо дивляться чоловік, то теж можуть бути <clears throat> Магія на... Може, робили навіть на батька, а ви як його син, як на вас пішов негатив, щоб був самотній. Ну, треба чистити все. Допоможіть, будь ласка. Яка істинна причина самотності? Дуже важко. Дуже важко. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю, знімаю. Ще може бути паралельно закрили дорогу на гроші. Тут крадніки, стяги, може. А ще така ситуація, щоб якщо в вашому житті були відносини, то тільки такі, як ви витрачали енергію, а вам не було віддачі, що такі відносини, як знаєте, вас використовують тільки. І ви дуже складні ці відносини. Заперечую, вбираю весь негатив, заперечую, вбираю весь негатив, відкриваю шлях на любов. Так, порча на красу ще стоїть. Заперечую, знімаю. Якщо дивляться чоловік, що був чоловік, втратив, може бути <clears throat> от втрачена така сухість, що розплився, як наче водою наповнюється, як отьоки, як така. А ще розгойдується емоційно. У чоловіків може бути емоції такі, як, знаєте, як. Ну, от раніше ви так би не плакали, не став, не, дуже емоційним став, щоб чоловік втратив цю мужність, да, якусь свою силу чоловічу. Заперечую весь негатив, убираю вищі сили, янголів-охоронців. Духів роду прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на щасливу долю. Відновлюється дорога на любов, відновлюється щаслива доля, чоловіча, жіноча, відкриваю шлях назустріч другій половині, другу на все життя, вірній людині, справжні відносини, справжні почуття.
Без зради, без експлуатації. Прошу допомоги для тих, хто дивиться відео. Вищі сили, допоможіть, уберіть повністю всі негативні прокляття, порчі на самотність, покривала вдови, негативні програми, вінець безшлюб'я знімаю, відкриваю шлях на красу, на відновлення гарного фізичного стану для чоловіків, повертаю силу чоловічу, енергію чоловічу, все, що було втрачено, висушую повністю всю воду виймаю, наповнюю вогнем і ярість. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи дороги на щасливу долю. Не буде все сказане здійснено, по Верховному суду повернеться весь негатив тому, хто ставить, хто робить, буде так. Так, вищі сили, скажіть, допоможіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив? Яка істинна причина самотності, якщо є самотність у тих, хто дивиться відео, близьких людей? О, тут зрушилося, мало налагодитись, дуже хороші карти вийшли, вам йшла людина, це може бути і людина дуже схожа. От у вас мають бути схожі якісь, ви вирішуєте завдання, проблеми. У вас така схожа ситуація, наче ви навіть в одній команді один одному можете от допомогти. І тут мав бути шлюб. Зробили так, щоб відклалося, щоб не змогли одружитися, щоб чекали. Але все одно тут ви ще закохані, у вас відкриється шлях. Зараз я оберу цей тільки момент, заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Так, має завершитись цей період самотності. <clears throat> Чоловіки відновлюють свою енергетику. Повертаю силу чоловічу, вертаю, висушую повністю всі емоції, виймаю, весь негатив виймаю. Що весь негатив убираю, відкриваю всі шляхи і дороги на любов, на відносини, на другу половину. Більше нема жодної причини для самотності.
Заперечую весь негатив, убираю, знімаю, повертаю ворогові, тому, хто ставив, хто робив, всі прокляття, всі привороти, мороки знімаються, прокляття на самотність убираю, вінець безшлюб'я знімаю, кладовицьку магію негативну анулірую, повністю знімаю, відкриваю шлях на другу половину, на любов, на щирі почуття, на відносини. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Ви більше не самотні. У вас є друга половина, людина, друг на все життя. Щирі почуття, буде так і так буде. Більше немає порчі на алкоголізм, депресію убираю, виймаю всі нервові розлади, загоюються, відновлюється нервова система повністю, буде так і так буде. І всі крадники стягую, мороки знімаю, переклади, обміни, подміни. Убираю. Всі прив'язки відсікаю, більше ніхто не може втручатись в вашу щасливу долю, красу фізичну, тіло. Відновлюється тіло, краса фізична і духовна, буде так. Так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть очистити енергетичний і фізичний простір усіх, хто дивиться відео, близьких людей від негативних програм, які б не були занесені з рідинами, їжею, підкладами, обмінами, подмінами, перекладами, перетиками, щоб не закапувало, більше не працює, щоб не прив'язувала, відв'язую, більше не працює, анулірую, повністю знімаю кладовицьку магію, церковну негативну магію знімаю. Повертаю ворогові, хай з ним все це відбувається. Все, що вам бажали, хай з ними буде. По Верховному суду все лайно виймаю, повертаю ворогам, буде так і так буде. А вам відкривається шлях, і прошу янголів, охоронців, допоможіть відкрити шлях на любов, на щастя, на щасливу долю жіночу, чоловічу. Відновлюється ваша доля, ви щасливі, ви кохаєте, вас кохають, буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи дороги на щасливу жіночу, чоловічу долю, знімаю всю депресію, виймаю всі сльози печалі, виймаю. Загоюються рани, загоюються травми, більше не болить, висушую емоції, більше немає жодної страждань. Повертаю ворогові все лайно вороже. Не буде все сказане, здійснено, так буде. От, так що Іде кохання, іде та людина, з якою можна будувати сім'ю, будувати майбутнє і дуже бути щасливим, щасливою, щасливою людиною. Чоловіком, жінкою. Буде так. Це питання треба дивитися. Дуже сильно, бачите, така заздрість була і, ну, може, в когось програлася така заздрість була, а там ще, ну, були моменти і в чоловіків, що заздрили, може, якомусь такому чоловічому стану такому, що от і тіло, і сам дух чоловічий. От, так що має повернутися сила. Більше самотні ви не будете. Тут ідуть до вас ті люди такі, з якими вам буде дуже цікаво разом. І підтримка, взаємообмін такий, наповнення. Більше це не експлуатація, це не виснажені. Ви не будете в таких відносинах виснажені. Тут дуже цікаві будуть такі, життя зміниться на краще. От, а я нагадую, прошу, будь ласка, таку нагадую річ, як мають пити каву українці. Зробили каву, придбали каву, зробили донат на дрони для військових ЗСУ. Це дуже необхідно. Майте, пам'ятайте про це. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам бути коханими, щоб у вас завжди були люди поруч, з якими вам дуже хорошо, які вам приносять радість, і ви радієте, і даруєте радість людям. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!